Вітаю, колеги! Ось і нарешті у мене дійшли руки до, скажімо так, натуральних випробувань моєї розробки. Це DSP-процесор, і в даному випадку це, скажімо так, кросовер. А якщо бути точнішим, це не зовсім кросовер, а це 4 незалежних фільтри, що налаштовуються. На кожен фільтр на даному етапі я зробив по декілька параметрів, які можна змінювати і зберігати в постійну EEPROM пам'ять. Я буду вводити курсором, ви будете бачити. В якості елемента керування використовується енкодер, всього лиш один. Ми можемо крутити вправо-вліво і нажимати на кнопку. Із параметрів, які налаштовуються, ми бачимо low, це низька частота зрізу для конкретного фільтру, фільтр 1, 2, 3, 4. Далі ми бачимо висока частота зрізу, скажімо так, фільтр нижніх частот або частота, з якою він обрізається з верхньої частини. Порядок цього фільтру наразі зробив другий або четвертий, gain, тобто той коефіцієнт підсилення, поправка на коефіцієнт підсилення, який ми хочемо відкоректувати, наприклад, якщо не маємо змоги це зробити безпосередньо на частині, яка приймає аудіосигнал, тобто на підсилювачі, або в процесі, або для зручності. Фаза, яка має наразі два варіанти, ну і буде мати в подальшому також два, це всього-навсього переворот на 180 градусів. І source – це джерело звуку. І затримка. Давайте пройдемось по параметрах. Кожен параметр у нас може приймати різні значення, вірніше, різний діапазон значень. Для частоти це може бути від 10 до 24 тисяч Герц. Для порядку це може бути, якщо зайти в налаштування, нажавши кнопку, ми можемо побачити, що міняється 4, 4, це значить 4 знизу, 4 зверху, 2 знизу, 2 зверху, 4 знизу, 2 зверху, ну і відповідно 2 знизу, 4 зверху. 4, 4 залишаємо четвертий на четвертий порядок. Gain міняється у нас від 0 до 255%, фаза відповідно 0 та 180 лише, вправо-вліво, 0 або 180. І джерело ми можемо вибирати в якості джерела перший вхідний канал, другий вхідний канал, а також перший та другий пополам, скажімо так, для сумування у моночастину, наприклад, для використання у субнизовій частині аудіотракту. Вибираємо перший, тому що наразі ми підключили лише один канал із звукової частини, звукової карти. Ну і затримка може мінятися від 0 до, вірніше, не від 0, а від 1 до 500 семплів.
Це можна перевести з допомогою нехитрої формули, згадуючи шкільний курс 6 клас, можна перевести в метри або в мілісекунди. Тобто затримка виходить в нас, я не пам'ятаю в мілісекундах, а в метрах це приблизно від 7 мм до 3,5 метрів. Приблизно. Точніше, я можу вже написати десь в описі до цього відео. І що ми маємо по підключенню? По підключенню ми маємо джерело звуку. Це звукова карта з допомогою нехитрого аудіофільського перехідника. Ми посилаємо лише один канал вхідний. Другий канал ми не задіюємо, тому що така у нас задача сьогодні стоїть – зробити одноканальний кросовер на три частини. Далі ми бачимо субнизовий канал. Тут у нас пішло, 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 далеко до підсилювача, і там саб він стоїть далеко від мене трішки, за метра 3, тому я показувати його не буду, бо там трошечки безпорядок, за який я, до речі, наперед вибачаюся. Тут кілька хвилин тому відбувалася магія, кипіла робота, ну і щоби не закипів я із своїми мізками, прийшлось мені трішки відволіктися і зайнятися улюбленою справою для переключення, для душі, скажімо так. Це у нас субнизовий канал, це у нас канал, скажімо так, мідбаса та середніх частот і канал високих частот. І ми задіяли вхідний перший канал, вихідний перший, другий та третій. Четвертий поки що не задіюємо. І так, що ми бачимо по налаштуваннях? А по налаштуваннях ми бачимо перший канал у нас субнизовий від 24 до 110 Гц, четвертий порядок, gain 100. Фаза, до речі, фаза. Фазу ми тільки що покрутили. Ой, перепрошую. І вернемо її назад, щоб вона була та, як вона має бути. А далі, що ми бачимо? Джерело також це перший канал, тому що він у нас в даному випадку один єдиний, і затримка мінімальна. Далі другий канал у нас, скажімо так, мідбас до середини. Від 110 до 4800 Гц. 4800 Гц. Далі у нас так само порядок 4-4, і gain я виставив, до речі, 40, а не 100. Хоча перед тим я нормалізував всі підсилювачі по вихідній напрузі, але так сталося, що саб стоїть трішки далі, а оця акустика у нас стоїть тут прямо перед носом, і вона буде грати значно голосніше, щоб вона не перекрикувала, і ви відчули, як воно дійсно працює. Я вирішив внести таку невеличку корекцію. Аналогічно по високих частотах gain 40 та частота зрізу знизу 4800 Гц, ну і до максимально можливої 24 тисяч. Порядок також четвертий.
І в якості, скажімо так, мідбасу будемо використовувати таку прошлих інженерних літ акустику, ну, назвемо її лінійний масив. Так? Вона так буде лежати в нас як елемент лінійного масиву. Ну, це насправді жарт. А це у нас буде невеличкий твітер, який напряму підключений до какашкового підсилювача. Чому какашкового, можливо, я колись вам про це поясню. Але на даному випадку, на даному етапі він працює, звук якийсь там з нього йде, щось там цикає, і для просто оцінки він, скажімо так, підійде. Підключено це все до 9 вольт через аудіофільський роз'єм, вірніше через аудіофільську відсутність роз'єму, щоб не було зайвих переходів, скажімо так, пайок, тому все напряму. Звісно, жарт. Аудіофіли, вони такі дивні люди, вони мене не зовсім зрозуміють, я їх також, до речі, не завжди розумію. Ну і тим не менше, давайте зараз попробуємо потестувати. Ну що, відключимо для спецефекту субнизовий канал і відключимо ще пищалочку. Давайте відключимо, щоб вона нам не заважала. Будемо слухати до частоти зрізу 4800 Гц. Я думаю, там до 5 кГц дехто навіть і не чує, можливо. І будемо слухати музику з YouTube. На жаль, просто треки, які подобаються мені, які спектрально наповнені від субнизів до, скажімо так, ультрависоких частот, я не можу включити, бо YouTube мені буде присилати попередження. А такі треки, які на YouTube є в доступі на халяву, скажімо так, вони не зовсім відповідають моїм слуховим вимогам, але тим не менше, ну давайте все-таки будемо слухати. Це зараз без високих. Я буду пробувати їх вмикати. Тут, як бачимо, є сурс, і в сурсі прочерки. Це значить, що канал високих частот, він відключений. Давайте попробуємо щовкнути. О! Зразу чути, як високі появилися, така прозорість у звуці. А, до речі, як грають самі високі. Включимо середні, бо це трошки ріже вухо. Давайте додамо звуку.
Зараз відбудеться магія. Дивіться. Я не знаю, чи було чути на фоні музики те, що я сказав, що мала би відбутися магія, коли я включу сурс на першому каналі, який в нас відповідає за субнизи. Давайте ще раз прослухаємо. Включаю. Ох, пішло. Саб, правда, далеко трішки. А давайте послухаємо сам саб без нічого окрім нього. Так, відключаємо. Верніше, включаємо саб. Відключаємо середні і мідбаси, і відключаємо високі. Слухаємо. Не знаю, чи чути, але мені закладає тут вуха і дзеленчить у мене все, що на поличках лежить. Ну, показувати я не буду, що там лежить, там насправді бардак після тяжкого трудового дня. Але от воно гепає так, що просто вентиляція десь там дзвенить <laughs> під стелею і на тумбочці інструменти на стелажі. Добавимо серединки і міда. О, в мене пищалочка впала. Поставимо на паузу і причіпимо назад. А від чого ж вона впала, непонятно, чи я її просто зачепив, чи вона від вібрації. Думаю, що я її просто зачепив. Перепрошую, мушу поставити на паузу.
Причепив її на місце. Давайте я скину зараз загальний рівень звуку. До речі, тут є індикатори, які ви бачили. Це два вхідних канали і чотири вихідних. Шкала, до речі, логарифмічна. І оцей проміжок від 0 до мінус 20 дБ дорівнює 10 разів по амплітуді, десь 10 крат, потім в 100 разів, 1000 разів, 10 тисяч разів і в 100 тисяч разів менший сигнал. Як бачимо, зараз у нас сигнал, коли зупинений звук, шкала мала би щось показувати, якийсь рівень шуму. Але я думаю, це пов'язано з тим, що в мене gain просто скручений, і так я бачив, там мінімум щось дьоргалося. При 100% там якийсь шумок пролазив. Давайте все-таки скрутимо, хочемо поекспериментувати ще з налаштуванням самих фільтрів. Так, дивіться, я залишаю всі канали включені. Так, зараз грає саб. Давайте ще раз його послухаємо так на максимумі. Ну, майже на максимумі. Гепає та й гепає собі. Насправді закладає вуха, але я зробив таку корекцію спеціально, щоб смартфон зміг ті субнизи зняти, тому що насправді він має свій фільтр по обрізці частот знизу. Бачите, як високі гарно проявляються. Трішки додамо, щоб... Я думаю, що я затихо зробив. І давайте так для чистоти експерименту покажу, як воно все працює на льоту. Будемо використовувати тільки субнизовий канал, щоб він доповнював, скажімо так, спектр. І так, я перепрошую, якщо я щойно не знімав те, що я роблю. Я забувся, що я тримаю в лівій руці смартфон. Якщо таке сталося, наперед прошу вибачення. Перезнімати я не буду. Я завжди знімаю в один дубль, на інше в мене просто не вистачає часу. Що я хотів зробити? Я хотів оцю колонку, яка зараз є в якості лінійного масиву, включити її у повний спектр. Але для цього ми оцю пищалочку відключаємо взагалі. Це шовковий купол із неодимовим магнітом. Мені її подарував адміністратор однієї музичної групи по ремонту динаміків у Фейсбуці.
Кажуть, що це ніби якийсь український виробник. Я, чесно кажучи, не взнавав. Вони в мене довший час просто валялися без потреби, і я от сьогодні пробував їх використати. Так, давайте повертаємося до наших аудіопроцесорів, до наших кросоверів і вмикаємо, скажімо так, а давайте, знаєте що? Давайте ми все-таки сабову частину відключимо взагалі і будемо експериментувати тільки з однією смугою. Дивіться, я буду крутити частоту розподілу. А, до речі, високих не буде чути, тому що мікрофон у мене знаходиться з цієї сторони в смартфоні, а твіттер тут. Ладно, будемо без нього, я думаю, що ви зрозумієте, що воно все працює. Отже, крутимо частоту зрізу зверху. А тепер крутимо знизу. Я тут періодично перемотую пісню, бо вона десь пропадає по спектральному наповненню, пропадають низи, пропадають верхи, через то тут є участок, де вона грає більш-менш рівномірно. І, до речі, ще хотів провести один цікавий експеримент. Зараз я поставлю на паузу. Налаштую, щоб дві пищалки, і ця, і ця, грали однакову смугу частот. І попробуємо затримками регулювати їх узгодження геометричне. Але для цього мені, напевно, треба буде одну із них висунути вперед.
Провів я експеримент, поки ви цього не бачили, і скажу, що я не зовсім задоволений тим, що я хотів показати. Це все робиться експромтом. Насправді, оцей твітер і оцей твітер, він зовсім має різну АЧХ. Цей забирається значно глибше до верху, цей значно чутливіший, хоча я і зробив корекцію по гейну, але на слух, ну, є невеличкий ефект, але він більше відчувається двома вухами, ніж буде чути у мономікрофон смартфона. Але давайте все-таки попробуємо. Я зараз перейду в затримки і буду крутити від одинакової затримки до теоретично, якщо по 7 мм, тут сантиметрів 20, то має бути десь у мене порядка 30 семплів. Ну, зараз ми це на практиці перевіримо. Давайте слухати. Крутимо. Скажу я чесно, вухами воно відчувається. Насправді є дійсно узгодження по верхах, але появляється якась каша з інтерференції. Не можу зрозуміти чому, хоча нібито все мало бути окей. Можливо, це просто моє вухо налаштоване спочатку під один фазовий зсув між двома випромінювачами звукових коливань. І коли я міняю цю затримку, то відчувається такий ефект високочастотного фленджера. А можливо, до речі, тому що я все-таки цю колонку пустив, лінійний наш масив пустив у повну смугу, а додатковий твітер лише від 5 кГц і вище. Через то ефект він не настільки має значення. Я думаю, що якби акустичні системи були абсолютно ідентичними, з однаковими діаграмами направленості, однаковими АЧХ, однаковими імпульс-респонс, то ця картина би набагато яскравіше була виражена при записі на мономікрофон. Ну, на даний час у мене все. Давайте ще потішимося трішки просто голосним звуком.